В архівах Міністерства транспортного будівництва СРСР досі зберігається папка з грифом «Особлива важливість», яку ніхто не відкривав з 1978 року. Всередині 347 фотографій, 52 рапорти і один технічний план залізничного ділянки, який офіційно ніколи не будувався. На плані чітко видно станції, тунелі, підземні споруди і напис від руки: «Не для перевезення, для утримання». У 1937 році в північній частині Читинської області між відрогами Яблонового хребта і заболоченою низовиною розпочалося будівництво найзасекреченішого ділянки майбутньої Байкало-Амурської магістралі. Ця територія відсутня в будь-яких туристичних виданнях і географічних довідниках того часу. На передвоєнних топографічних картах тут позначалися лише розмиті контури тайги, неопізнані назви урочищ і приблизні лінії річкових вододілів. Будівельні роботи почалися в цій місцевості значно раніше офіційно заявлених термінів реалізації проекту. Весною 37-го року в супроводі невеликих обозів в'ючних коней в район прибули загони ув'язнених і групи інженерно-технічних працівників. На відміну від стандартних табірних комплексів ГУЛАГу, на цьому об'єкті повністю відсутні дерев'яні сторожові вежі, огорожі з колючого дроту і типові барачні будівлі. Замість звичної табірної інфраструктури тут були викопані углиблений у схил землянки, встановлені намети з глухими боковими стінками і розміщені сховані в лісі караульні пункти. Згідно з непідтвердженими відомостями, цей ділянка в документообігу проходив під кодовим позначенням «Сектор 47», однак в офіційній переписці фігурував під номером, що починався на букву Т. Істинне призначення будівництва маршруту не розкривали навіть керівному складу будівельного управління. За всіма ознаками магістраль прокладалася не строго на схід, як планувалося спочатку, а відхилялася до північного сходу, огинаючи озерну котловину і заболочені рівнини. Перші чутки про незвичайні явища з'явилися ще до початку війни. Один із машиністів, командирований з південних ділянок для перевезення матеріалів до північних вахт, розповідав, що в нічні години в тайзі чувся глухий рокіт, схожий на роботу потужної багатокамерної установки. Мотори працювали тривало і монотонно, з характерними вібраціями, точно поширюючись вглиб землі. Інженери-геодезисти фіксували, що частина зведених тоді насипів не відповідала майбутньому напрямку БАМу ні за орієнтацією, ні за технічними стандартами. Висота земляного полотна, ширина фундаменту, характер ґрунтових робіт – усе вказувало на завдання, відмінні від стандартного залізничного будівництва. З початком війни зона була заморожена. Більшість будівельників відкликали, частину розформували, ув'язнених перевели на південні об'єкти, а тимчасові опорні пункти зрівнялися з землею.
Спустя 3 роки місцевість знову перетворилася на дику тайгу, приховавши всі сліди людської діяльності. Однак на окремих аерофотознімках часів 50-х, виконаних військовими картографами, чітко проглядалися неестественно рівні просіки, що йшли вглиб гірського масиву. Кілька кілометрів абсолютно пряма траєкторія, потім різкий поворот під кутом у 40 градусів і знову бездоганно рівна смуга, що зникала в гірській ущелині. Інформація про тих, хто координував будівництво, суперечлива і фрагментарна. Достовірно відомо лише те, що в цей район регулярно здійснювали рейси двомоторний літак невстановленої модифікації. Посадку він здійснював не на спеціально підготовлену злітно-посадкову смугу, а на очищену акваторію лісового озера, взимку сідаючи прямо на льодову поверхню. Пасажирів зустрічали на гусеничному вездеході, і вже за 20 хвилин вони зникали в напрямку, протилежному основній транспортній артерії. До середини 50-х територія знову опинилася під юрисдикцією профільних відомств уже в рамках відновленого проекту магістралі. Але все, що було зведено до цього моменту, безслідно зникло. Не збереглося навіть баластної підсипки і щебеню. Земля виявилася, ніби сама затягнулася над насипами, приховавши будь-які ознаки людської присутності. Офіційні бригади по укладці залізничного полотна, що прибули на цей ділянку через десятиліття на початку 80-х, не знайшли ані найменших слідів попередньої інфраструктури, ані шпал, ані рейок, ані навіть ознак кар'єрів, де добувався будівельний матеріал. Тим не менш, в 1,5 кілометрах від проектної траси була виявлена засипана шахта невідомого призначення. Бетонне кільце промислового виготовлення частково виступало з-під шару ха і лісового покриву. За діаметром воно становило не більше 2 метрів. Однак визначити глибину споруди не представлялося можливим. Вимірювальний зонд опускався вільно на протязі 85 метрів, поки не досяг водного горизонту. Офіційні звіти геолого-розвідувальних робіт не містили згадок про які-небудь підземні комунікації в даній місцевості. Шахту сфотографували, провели заміри і залишили без подальшого дослідження. Через місяць ділянку було передано іншому управлінню, і незабаром шахта зникла під свіжою насипом. Ніяких роз'яснень ні тоді, ні в наступні роки не було отримано. Літом 46-го року на територію Північної Гриви прибули геофізики, формально в рамках сейсмічної розвідки для нової траси.
Однак характер їх діяльності викликав подив навіть у зв'язківців, які забезпечували групу радіоканалом зв'язку. Привезене обладнання кардинально відрізнялося від стандартного комплекту для геологічних досліджень. Занадто багато антенних установок, блоків живлення, переносних генераторів підвищеної потужності. На просіці була розгорнута тимчасова дослідницька станція, оснащена не лише вимірювальною апаратурою, але й системою електромагнітного екранування. Сама станція розміщувалася поза прямою видимістю основного транспортного маршруту, подібно навмисно прихованій від сторонніх очей. Під'їзну дорогу до неї розчистили вручну в обхід болотистих ділянок і кам'яних розсипів. Жоден автомобіль з базового табору туди не направлявся, тільки в'ючні коні та носії. Відсутні були вантажівки, лінії проводного зв'язку, наче об'єкт навмисно ізолювали не від супротивника, а від власного відомства. Тим, хто намагався з'ясувати подробиці, відповідали ухильно, нібито перевіряють аномалії магнітного поля підстилаючої геологічної плити, шукають тектонічні зсуви. Проте в технічних колах було відомо, що в даній місцевості плита однорідна, стабільна і не потребує детального обстеження. Пояснення не витримувало навіть поверхневого перевірки на логічність. Протягом 2 тижнів після їх появи в таборі спостерігалися незрозумілі збої радіозв'язку. Місцями зникали сигнали, спотворювалися частоти, фіксувалися випадки помилкових викликів і автоматичної передачі пакетів точно від неіснуючого передавача. Особливо часто це відбувалося вночі з 20 на 21 липня. Дехто з радістів стверджував, що на фоні сигналів можна було розрізнити ритмічні щелчки, що нагадують телеграфний код, але жодна шифрувальна служба не змогла їх розшифрувати. На четвертий день після початку перешкод один з геофізиків не повернувся з планового обходу території. Пошуки тривали добу, потім дві. Слідів виявити не вдалося. Погода була ясна, видимість відмінна. Район був ретельно прочесаний, жодної ворожої активності, ні хижих звірів, ні обривів. Зник, ніби розчинився в повітрі. Через 4 доби його прізвище перестали згадувати в зведеннях. На початку серпня сейсморозвідувальну станцію закрили так само несподівано, як і розгорнули. Обладнання вивезли так само приховано, як і завезли, а сліди перебування ретельно замаскували. Вже через 1,5 тижні на її місці залишилися тільки вуглинки від вогнища і прим'ятий мох. Знімків не збереглося. Фотографування було категорично заборонено. Восени 1951 року інша інженерна група, що працювала на сусідній ділянці, натрапила в лісовій гущі на рейки. Вони вросли в землю, заросли мохом і чагарником, але їх профіль вказував на нестандартну ширину колії, більш вузьку, ніж магістральна.
Судячи з напрямку вигину, шлях вів на північ, у бік безлюдного плато, де не було ні населених пунктів, ні промислових підприємств. Пізніше під час аналізу рейок металурги звернули увагу на маркування. Літери К не відповідали діючому ГОСТу. Таке клеймо ставили на експортні партії всередині 30-х років. Тоді стало зрозуміло, що рейки або привезені з іншого регіону, або були частиною того самого допоміжного маршруту, що зник до війни. Свідків тих робіт залишилося вкрай мало. Кілька колишніх в'язнів, які відбували термін у північних таборах, розповідали про паралельну гілку, будівництво якої велося вночі. Бригади не перетиналися між собою, колони супроводжувала посилена охорона, і ніхто точно не знав, куди ведуть ці шляхи. Особливістю маршруту було повна відсутність мостів: де зустрічалися ріки, прокладали об'їзні шляхи, де траплялися яри, насипали десятки метрів ґрунту. Це суперечило всій логіці радянського проєктування, де головним принципом була економія коштів і матеріалів. У 56-му році після хрущовської хвилі розформувань частина таборів розпалася сама по собі. Охорона зменшувалася, ув'язнені розбрідалися в різні сторони. Тоді ж було відзначено, що багато таборів, які розташовувалися на старій гілці, розчинилися без сліду. Не в сенсі демонтовані, а саме зникли. Не залишилося ні уламків, ні димарів, ні сміття. Навіть стежки, що вели до них, заростали аномально швидко, наче земля прагнула приховати все, що там відбувалося. Хтось у штабі будівництва записав на полях технічного плану: «Західний об'їзд закритий. Можлива ліквідація підземних відтоків». Неясно, що малося на увазі під цією фразою. Ні в одному офіційному кресленні підземні відсіки не позначалися. І тим не менш, за чутками колишніх топографів, відомо, що під маршрутом 46-го року існувала мережа пустот, прокладених у твердій породі, вирізаних ідеально рівно, подібно до механічної фрези промислового зразка. Але ким, навіщо і коли, неясно досі. Усі ці відомості не збиралися в єдине ціле. Не було ні розслідувань, ні конфіденційних запитів, лише засекречені згадки, записи на полях документів, усні свідчення. Відомства змінюють одне одного, точно навмисно уникали пильної уваги до цієї частини магістралі. До кінця 60-х у даному районі знову відновилися розвідки, але вже з іншими цілями і, здається, зовсім іншим інтересом. Весною 69-го року в північній частині Яблуневого хребта була зафіксована серія підземних поштовхів. Жодна з сейсмостанцій на території Тенди і Лизеї не зафіксувала епіцентра, але свідки з числа шляхових техніків стверджували, що протягом 4 днів з інтервалами в кілька годин чулися глухі удари, начебто з-під землі.
Земля при цьому не тремтіла, але металеві конструкції, маяки, щогли зв'язку, бурові установки починали вібрувати з характерною частотою. З Москви терміново прибула група спеціалістів з приймачами низькочастотних коливань. Разом з ними дві бригади в цивільному, офіційно представлені як співробітники Інституту геофізики Академії наук СРСР. Жодних звітів за підсумками їхньої діяльності не надійшло. Однак відомо, що в ніч з 6 на 7 квітня в зоні перевалу на 119 кілометрах була проведена пробна детонація в підземній порожнині, закладеній заздалегідь. Після цього всі поштовхи припинилися. Наступного дня об'єкт покинули без жодних пояснень. Тимчасовий табір був спалений дотла. Обладнання вивезли на платформі, яка слідувала в зворотному напрямку по тимчасовій гілці, ніде офіційно не зареєстрованій. Залишилася тільки вибита в сколі ніша і остов бурового станка, занадто масивного для звичайної утилізації. По неподтвердженим даним, під час обстеження перевалу була виявлена порожнина, вертикальна шахта діаметром близько 4 метрів, викладена всередині армованими бетонними кільцями. Особливістю було повна відсутність слідів буріння. Стіни гладкі, без характерних задирів від ріжучого інструмента. За вимірами всередині на глибині понад 70 метрів починався водонаповнений відсік. Це відкриття не зафіксовано в жодному офіційному акті, але вже в червні того ж року, за наказом Міністерства транспортного будівництва, напрямок майбутньої ділянки магістралі був скоректований на 8 градусів на південь, незважаючи на протести Головного проектного управління. Тим часом на старій просіці, більш відомій як сектор 47, поновилися роботи. Однак тепер їх вела не залізнична, а будівельна частина одного з закритих управлінь Міністерства оборони. Робочі були переважно вільнонаймані, розміщені в окремому поселенні без назви, позначеному на технічних планах як пункт К. Поселення мало автономне енергопостачання, власну водонапірну вежу, дизельну електростанцію, вузол зв'язку. Охорони не було видно, але по периметру регулярно фіксувалися світлові сигнали, що передавалися не по радіоканалу, а оптично, за допомогою дзеркальних пристроїв. На бетонній плиті у в'їзді стояв обеліск без написів. Зворотний бік був вибитий 82-м об'єктом. Жодне відомство не визнало цей номер своїм. Протягом 2 років у районі поселення фіксувалися сплески радіоперешкод на частотах нижче 25 кГц. Це діапазон, що використовується в системах глибинного зв'язку та при передачі сигналів в сильно екранованих середовищах. Сигнали були однотипними: короткий імпульс, пауза, повтор, всього по два або три серії за ніч.
Розшифрувати їх не вдавалося нікому. У технічному середовищі почали поговарювати, що сектор 47 ніколи і не призначався для звичайної магістралі. Його напрямок, профіль траси, глибина закладення шпал і кількість щебню – все вказувало на тимчасовий шлях, що використовувався для доставки специфічних вантажів. За однією з версій, саме по ньому вивозили елементи якогось підземного комплексу, побудованого до війни і потім залишеного. Підтвердженням цьому могли служити виявлені під час розчищення рейки нестандартного типу, виготовлені з марганцевої сталі, стійкі до деформацій і корозії. Маркування на них повністю відсутнє. Деякі мали сліди термічної деформації, ніби піддавалися впливу екстремально високих температур під час транспортування. Такі сплави в стандартному залізничному будівництві не застосовували. До кінця 60-х район був знову переданий відомству зв'язку, формально під будівництво ретрансляційної вишки. Однак жодної вишки так і не з'явилося. Лише в 71-му була зведена бетонна платформа, оточена земляним валом. У центрі масивний люк з герметичним замком, без ознак активної експлуатації. На всіх документах об'єкт числився як тимчасове укриття обладнання, але в розмовах між будівельниками згадували іншу назву – камера третьої черги. Що це означало, не уточнювалося. Пізніше, під час весняного паводка, один із гідрогеологів зафіксував вихід води з покинутої штольні в 1,5 кілометрах на північ від об'єкта. Вода була теплою, каламутною, з характерним запахом технічних мастил. Температура перевищувала 14 градусів, при тому, що ґрунтові води в цьому районі піднімалися вище 5. На поверхню вона надходила імпульсами з інтервалами в 15-20 хвилин. Через 2 дні штольню засипали, ділянку перекрили і до 90-х років туди не допускали ні геологів, ні розвідників. Ніхто не давав пояснень. Осінню 72-го року на північ від Тинди, в віддаленій впадині між двома безіменними сопками, була закладена нова траса під назвою «Обхідний маршрут 21». Формально рейковий шлях на випадок просадки основної насипу в районі вічної мерзлоти. Однак жоден інженерний розрахунок навіть з урахуванням сейсмобезпеки не виправдовував такого рішення. Місцевість була труднодоступною, заболоченою, з глибокими лінзами багаторічно мерзлого ґрунту. Будівництво ввів особливий відділ Міністерства транспортного будівництва, безпосередньо підпорядкований прихованому управлінню в Хабаровську. Штат був укомплектований переважно молодими спеціалістами, які пройшли попередню перевірку в інженерних військах.
Звичайні будівельні управління до ділянки допущені не були. Маршрут прокладався в напрямку, що йде майже строго на північний схід, з ухилом у бік Амура, але при цьому, на відміну від класичного БАМа, не мав визначеного пункту призначення. У жодному проекті не вказувався пункт призначення. На кресленнях позначено як лінія відводу, хоча жодна лінія відводу не вимагала такої глибини підсипки та такого якості шпал. Особливу увагу інженерів привернули станції, зведені вздовж шляху. Це були не звичайні півстанки з платформою і будкою, а масивні бетонні споруди з частковим заглибленням, що нагадують бліндажі. Входи з північної сторони під кутом, зсередини вентиляційні шахти, протипожежні резервуари, дизельні блоки. Усе в стилі оборонних об'єктів, але без охорони і яких-небудь ознак гарнізонного режиму. Всередині цих будівель часто працювали люди в однаковому темному спецодязі без знаків відмінності. У загальних бараках вони не жили, до столової не ходили. Їх доставляли і везли на одному й тому ж поїзді, який прибував вночі без розкладу, з одним тепловозом і двома критими вагонами. Вагони були нестандартними, з посиленою рамою і подвійною обшивкою. Раз на тиждень на тимчасовій станції з'являвся пересувний радіопункт. Його привозили на тягачі, розгортали за півгодини, і вже через годину зв'язок з зовнішнім світом глушився повністю. До початку 80-х стало ясно, що б не знаходилося під землею в тому районі, воно почало проявлятися або перестало приховуватися. І все, що було побудовано – дороги, станції, кабелі, тунелі – призначалося не для перевезення, а для спостереження, не для спілкування, а для блокування. Але складалося враження, що блокування більше не працює. У червні 78-го року, рівно о 4-й годині ранку, в зоні колишнього пункту К сталося подія, яку в технічному журналі штабу позначили як неустановлений збій по всіх лініях спостереження. Протягом 90 хвилин відсутня була вся зовнішня і внутрішня зв'язок. Після цього об'єкт був повністю ліквідований. Якщо вас заінтригувала ця історія про будівництво, яке могло приховувати одну з величезних таємниць радянської епохи, обов'язково підписуйтеся на канал і ставте лайк цьому відео. А чи знаєте ви, що подібні засекречені об'єкти можуть існувати і сьогодні, прямо під нашими ногами? Поділіться в коментарях своїм мненням, що насправді приховувалося під селектором 47: військовий бункер, наукова лабораторія чи щось ще більш неймовірне. Увімкніть сповіщення, щоб не пропустити наші нові розслідування про забуті таємниці СРСР, які офіційна історія надає перевагу тримати в секреті. Можливо, саме ваш коментар стане ключем до розгадки цієї величезної загадки ХХ століття.